Дуже давно не була на цьому смітникові, такий він невеличкий. А сьогодні мене прямо два рази я проїжджаю і тягнуло себе сюди. Ну, як завжди, видно, ця собака хотіла, щоб я її погодувала. Як завжди, хтось вивіз. Вон сидить, бідна, жде, що її хтось, мабуть, забере. Ай, таке, наче мене вона тут ждала. Все своє життя. Два рази просто я не можу передати, як я перший раз я проїхала, думаю, та ні, бо це така маленький смітник. Так, зараз виліземо. Як у нас там така, там їм є що їсти, от таке, що є їсти. Привіт! Де ти там? Привіт! Привіт! Ти мене що тут ждала? Вивезли? Ай, які в тебе білі вуса смішні. Да, ти він, вона, покажися. Покажися, хто ти? Хто? О, здрасте, і ти ще є. Ха-ха. Та ти тут не сама, ти тут з подружкою, да? Вас обох вивезли? Мої хальосі. Будемо їсти, кліща, покажися. А, подожди, подожди, бо зараз сказ ходить. Давай, подивись, подивись, ти красивий. А ти він, вона?